Добрий день! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку «Україна – твоя батьківщина». Прочитай слово «Держава». Як називається наша держава? Наша держава називається Україна. Скільки букв у слові Україна? У слові Україна 7 букв. Назви, будь ласка, звуки У, К, Р, А, Й, І, Н, А. Скільки звуків? Звуків 8. Назвіть букву, що позначає два звуки. Це буква Ї. Батьківщина – одна з найбільших європейських країн. А яка вона, наша країна? Що є в ній найкращого? Потрібно самому подивитися, а тоді зрозумієш. А як? Найкраще, звісно, вирушити в подорож. Тому тема нашого уроку «Твоя країна – Україна». Україна – одна з найбільших держав Європи. Жителів Європи називають європейцями. Деякі країни об'єдналися, утворивши союз держав, який так і назвали Європейський Союз. Спочатку до нього входило 6 країн, а зараз він налічує 28 країн-учасниць. Країни Союзу спільно ухвалюють закони, розробляють правила для поліпшення життя європейців. У Євросоюзу свій прапор є, є своя грошова валюта – євро. На території України, а саме на Закарпатті, розташований географічний центр Європи. Тому Україну називають серцем Європи. Як же називається місто або село, в якому ти живеш? Подумай. А в якій країні воно розташоване? Звичайно, ваше місто або село 100% розташоване в країні, яка назву має Україна. Місто або село, в якому ти живеш, є частиною країни, яка називається Україна. Україна – це твоя батьківщина. Тут живе твоя родина, живуть батьки та ростеш ти.
Які ж природні багатства є в Україні? Поглянь, будь ласка. Правильно, в Україні є гори, покриті лісами, є глибокі чисті річки, моря. Два моря омивають береги нашої країни. Це Чорне море та Азовське море, а також озера. В Україні є ліси й луки, гори й моря, річки й озера. Є багато міст і сіл, в яких живуть працьовиті люди, яких називають народ України. Чим же займаються люди в Україні? Поглянь перший малюнок. Правильно, вони займаються сільським господарством, обробляють землю, заготовляють промислові культури для того, щоб у людей були продукти харчування. Ще, правильно, займаються будовою машин, літаків та іншого. А третій малюнок. Величезні швейні фабрики, які виробляють різні вироби, шиють одяг, різні предмети для нашого зручного побуту, постільна білизна, ще що, різні серветки, верхній одяг, куртки, пальто. Все це роблять майстрині в цехах. Ще багато-багато чого іншого. Україна дуже багата на металургійній промисловості. Саме тому в Україні є багато металургійних заводів. Руками українців зведені будинки, дороги, школи, театри, заводи й фабрики. У містах виробляють трактори, літаки, кораблі, автомобілі, продукти харчування. У селах вирощують пшеницю, соняшник, цукрові буряки, льон, яблуні, розводять корів, свиней, овець, курей тощо. Чому ж Україну ми називаємо нашою батьківщиною? Правильно, тому що ми народилися в Україні. Це наша вітчизна, тут живуть наші батьки, тут проживаємо ми.
Чим же славиться Україна? Україна славиться перш за все своїм сильним духом народом. І ми це доводимо з вами. Зараз за допомогою сили нашого народу, за допомогою Збройних сил України ми також доводимо, що Україна славиться своїми людьми, здобутками людей, тим, що виробляють наші люди. Тобто Україна може славитися своїми якимись місцями славетними, будь-чим. В нас неповторна країна. Скажи, в яких містах України тобі вже довелося побувати? Та що тобі там запам'яталося? Запам'ятайте, ви одночасно члени громади свого міста або села, громадянин України, європеєць та житель планети Земля. З тобою розглянемо кластер, з якими ж країнами межує Україна. Україна межує із Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Молдовою, Румунією, Білоруссю та Росією. Україна – це твоя батьківщина. Батьківщина в кожного одна. Її потрібно любити, шанувати. Чим же славна Україна? Обери, будь ласка, потрібне слово. Чим славна Україна? Плов, вареник, драник. Обери потрібне слово. Звичайно, Україна славиться варениками. Наступне. Чим славна Україна? Слова лелека, слон, мавпа. Звичайно, Україна славиться лелеками. Наступні слова: пальма, калина, ялина. Україна славиться калиною. Береза, клен, верба. Україна славна своєю вербою. Місяць, зірка, тризуб. Звичайно ж, тризуб. Правильно. Чорнобривці, кактус чи гвоздика. Ну, звичайно, в українців. Так, ми знаємо, що українці славна наша країна, так і українці полюбляють квітку чорнобривці, вони їх постійно раніше і зараз засівають біля хаток для того, щоб вони росли та були запашними, так, і створювали гарний аромат. Будь ласка, спробуй продовжити речення. Після цього уроку я знаю, що... Дякую за увагу! Ви гарно попрацювали. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До нових зустрічей!